Сонячна електростанція запрацювала в одній із лікарень Рівного. Будували її у дві черги – для поліклінічного відділення та головного корпусу медзакладу. Встановили станцію за кошти благодійних організацій у співпраці з громадою міста.
Загалом вартість цієї станції складає близько 3,5 мільйонів гривень. Світлий день, сонячний, прекрасний, і сонячна станція закриває 50% потреб лікарні.
За словами Олени Берегової, це вже п'ятий медзаклад в Україні, в якому встановили сонячну станцію в межах проєкту «50 сонячних лікарень». На даху медзакладу у Рівному змонтували понад 200 панелей. Їх загальна потужність – 125 кіловат.
Встановлено два мережевих інвертора Huawei. Підключені вони до системи моніторингу і до системи обмеження перетоків електроенергії в мережу. Тобто станція працює тільки на компенсацію власного споживання, коли от сонце світить, вся електроенергія йде на потреби будівлі. Загально в річному еквіваленті така станція може зекономити для даного об'єкту орієнтовно 30% від загального споживання.
Робота станції допоможе економити кошти, які можуть бути спрямовані на інші потреби закладу, каже виконувачка обов'язків начальника управління охорони здоров'я Рівного Лариса Обуховська.
Це буде надзвичайно відчутна економія, знаючи вже розрахункові потужності даного захисту, розрахунково ми 1 200 000 гривень в році будемо економити на електроенергію в даному закладі.
За словами спеціаліста зі встановлення сонячних електростанцій Дмитра Намчука, термін окупності встановлених сонячних панелей орієнтовно 4 роки. Юрій Чорнобривець, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.